В храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Криворівня якраз триває богослужіння. Всередині доволі людно, але справжній аншлаг тут на Різдво. Головне релігійне свято горяни завжди відзначають із особливим розмахом та за давніми гуцульськими традиціями. І досі, як і більшість православних вірян в Україні, святкували його сьомого січня. Цьогоріч всім селом вирішили змінити дату і відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня. Коли будуть святкувати Різдво цьогоріч?
двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'ятого грудня. Святий вечір двадцять четвертого, а Різдво двадцять п'ятого.
А чому так?
Хочемо разом з цивілізованим світом, з усіма християнами.
З такою ініціативою виступив місцевий парох, а громада одноголосно підтримала. Тож нині стали першою парафією на Прикарпатті, яка наважилася на це.
Обговорення було у селі, коли святкувати, і з вирішенням отця Івана ми дали, ми вирішили, що треба переходити святкувати.
Багато парафіян про це мріяли не, не тільки цього року, а й в попередні роки. Моя така мрія зараз, щоб я дочекав до того часу, коли вся Україна буде святкувати так, як весь цивілізований світ. І аби в цьому питанні ми були подалі від Москви.
Змінити дату святкування Різдва не було спонтанним чи революційним рішенням, пояснює настоятель храму отець Іван. Протягом декількох років різдвяне богослужіння він відправляв і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. Але офіційно відмовитися від святкувань сьомого січня не було правової основи до жовтня, коли Синод Православної церкви ухвалив рішення про можливість святкування Різдва Христового і двадцять п'ятого грудня, чим фактично дозволив парафіям самим обирати дату.
Так що ми вже фактично до цього підійшли, ну, еволюційно, ми дозріли. І жодних конфліктів, чи якихось, ну не конфліктів навіть, а жодних протистоянь, ніч, нічого не було. Люди сказали, слава Богу, нарешті.
Я вже три роки спеціально варила кутю двадцять четвертого. Собі сама в хаті варила так, отак собі, та вже святкували разом, як усі, але для себе чогось душа цього вимагала.
Насправді Різдво і православні, і католики святкують в один день, двадцять п'ятого грудня, розповідає отець Іван. Проте за різними календарями. До шістнадцятого століття весь світ жив за юліанським, допоки не догледіли, що цей календар відстає від сонячного циклу. Тож папа Римський Григорій тринадцятий наказав створити новий календар – григоріанський. Більшість країн Заходу одразу на нього перейшла. Але кілька церков навідріз відмовилися і продовжували жити за старим стилем. Серед них досі російська, сербська, грузинська, єрусалимська та українська.
Чому християни вирішили святкувати двадцять п'ятого грудня? Тому що в той час, з часи Римської імперії, було свято непереможного сонця.
Яке святкувалося тридцять п'ятого грудня. Чому? Бо в той день, день виростав на, на одну хвилину, чи там на півтори хвилини. От це було той день, коли сонце перемагає. Для християн сонцем є Ісус Христос. Апостол Павло чітко каже, Христос наше сонце. І тому природньо, навіть якщо б ми не мали календаря, але по цьому принципу ми дивимося по небу, просто рахуємо по годиннику. Коли сонце зайшло, коли сонце зійшло. Ніч тривала вже на одну хвилину менше, день став вже вісім годин одна хвилина, оце і є фактично день народження сонця, скажімо так. Отже, день народження Ісуса Христа.
Проте зараз в Україні не так багато парафій перейшли на святкування двадцять п'ятого грудня. Що стримує інших все-таки до
Традиціоналізм – це перше. Тобто не, не традиція як живий, як жива естафета, а традиціоналізм як закам'яніння в минулому.
Важко воно переходити. Ви знаєте, мене самого тут щось скобечі трішки. Направду, бо ми з мацюпіньких таких святкували Різдво само. Але нічого, то все звикне, то все се звикне. Все доброму, лише головне хотіти.
Зміна дати святкування Різдва призведе до свят, таких як Водохреща Святого Миколая. Але горяни впевнені, за кілька років звикнуть. Після двадцять п'ятого грудня отець Іван має подати в синод П Ц У статистичні дані, скільки людей було на богослужінні та як загалом минула коляда. Від цього залежить, чи парафії офіційно затвердять святкування Різдва двадцять п'ятого грудня. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.